Вітаю вас! 20 травня на календарі, середина робочого тижня. Чим запам'ятався цей день, розкажемо сьогодні у новинах. Тож далі говоримо про таке. У Луганській області завершується зведення фортифікаційних споруд. Столиця України посіла 38 місце у рейтингу міст з найбільш мальовничими горизонтами. Влада продовжує боротьбу зі стихійною торгівлею міста. Чергове засідання виконкому розпочалося із виклику міліції. Про ці та інші новини далі. Головний даїшник України після скандалу пішов у відставку. Виконуючий обов'язки начальника ДАІ України Олександр Єршов подав рапорт про відставку. Міністр внутрішніх справ його задовольнив. Про це у Фейсбук повідомив глава МВС Арсен Аваков. За фактами питань, порушених у пресі останнім часом, призначено службове розслідування, зазначив Аваков. Нагадаю, близькі члени родини головного даїшника країни Олександра Єршова їздять на дорогих елітних автівках вартістю близько 100 тисяч доларів кожна. А за півроку відвідують близько десятка країн світу, де живуть у п'ятизіркових готелях. Службою безпеки України здійснюються заходи, спрямовані на встановлення місцезнаходження колишніх працівників спецпідрозділу МВС України «Беркут», що підозрюються у причетності до масових розстрілів громадян України 18-20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській у місті Києві.
Не будьте байдужими. Важлива будь-яка інформація стосовно місця знаходження колишніх службовців Беркуту, підозрюваних у причетності до вбивства захисників Майдану. Лише разом ми здолаємо беззаконня. Це питання гідності всього українського народу та кожного окремо. Будь ласка, уважно подивіться на ці обличчя. Якщо ви когось із них впізнаєте, негайно телефонуйте за номером 044 256 90 07, 044 256 90 07. Важлива будь-яка інформація.
У Луганській області завершується зведення фортифікаційних споруд на лінії розмежування вогню. Перший заступник керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Михайло Пухтаєвич проінспектував зведення споруд. У ході перевірки Михайло Георгійович відвідав бригади будівельників біля населених пунктів на Бахмутській трасі. Відстаючим по термінам, він порадив взяти у приклад з роботи київських підрядчиків, які вже закінчують зведення своїх об'єктів.
Земляні роботи майже всі закінчені. Вириті всі котловани для монтування ФОПів. Перші ФОПи таки сьогодні прийшли, почали монтувати. Трошки з запізненням даний об'єкт будується, це в районі Мирної долини. Роботи ведуться, але не така активна фаза, як на слідуючій.
Не встигли рятувальники загасити полум'я у приватному секторі вчора по обіді, як увечері виникло ще одне займання. Подробиці у сюжеті. Двома значними пожежами запам'яталося 19 травня житомирянам. І двічі рятувальників викликали через займання житлових будинків. Близько 19-ї години вечора полум'я охопило дерев'яний будинок по вулиці Небесної Сотні. На момент виникнення пожежі господиня однієї з квартир поралася на подвір'ї і побачила, що з даху їхнього будинку йде густий дим. Вона негайно викликала рятувальників. Господарі будинку, перебуваючи у глибокому шоці, намагалися зайти в палаючий будинок, аби врятувати свій крам. Враховуючи те, що сусідські будівлі розташовані у кількох метрах від осередку займання, існував ризик того, що вогонь міг на них перекинутися. Пожежу вдалося ліквідувати о 23-й годині вечора. Ніхто з мешканців не постраждав. Одначе вогонь устиг знищити дах будинку та деякі речі господарів. За попередньою версією, причиною загоряння стало коротке замкнення в електромережі. Вчора у новинах ми показували вам сюжет про стихійну торгівлю на центральних вулицях міста. Лишати це питання без відповіді від представників влади ми не можемо. Тому сьогодні наша знімальна група завітала до заступника міського голови.
Нещодавно я спробував себе в ролі вуличного торговця, аби перевірити, як місцева влада веде боротьбу зі стихійною торгівлею. Як виявилося, влада ніяк не запобігає торгівлі з тротуару, а всі центральні вулиці забиті торговими точками, у яких збувають найрізноманітніший товар.
Мали повагу, не робили, от як семочки бабульки продавали там і так далі.
Тобто ти все ж проти торгівлі?
Ну так, да, звісно, проти.
Их брать или оштрафовать, или я не знаю. Применить закон, который действует, и все.
Як бачимо, вулична торгівля вже настільки набридла житомирянам, що я вирішую не зволікати і їду прямо до міськради, аби показати заступнику міського голови наш експеримент. Побачивши, як я без жодних проблем торгую в самісінькому центрі Житомира, заступник пропонує зайнятися вирішенням цієї проблеми разом.
Я вас приглашаю завтра, формируем наряд и идем в работу. Наша задача, чтобы этой торговли за неделю не было. Мы не имеем права сегодня допустить торговлю продукции сомнительного качества с тротуаров. Моя позиция: торговля должна быть в рынках со всеми дозвольными документами, с ветеринарными службами, дозволами и сертификатами качества.
Як виявилось, пан Євгеній ще 18 травня підписав документ, в якому говориться про створення спеціального підрозділу для боротьби зі стихійними ринками. Найближчим часом я приготую для вас сюжет про те, як пройшов рейд. Сподіваюся, за тиждень, як і обіцяє заступник, вулиці нашого міста стануть чистішими. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Київські обрії гарніші за лондонські. Столиця України посіла 38 місце у рейтингу міст з найбільш мальовничими горизонтами.
Позаду залишилися Санкт-Петербург, Ванкувер, Лос-Анджелес, Лас-Вегас і Сан-Франциско. Рейтинг склала компанія «Емпоріс». Вона збирає дані про об'єкти нерухомості у всьому світі. Пальму першості отримав Гонконг, другу сходинку посів Нью-Йорк, третю – Сингапур. Створити нові робочі місця чи залишити зону відпочинку на піщаних кар'єрах у селі Глибочок Коростишівського району. На скандальний об'єкт «Буймер» приїхали члени постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності Житомирської обласної ради.
Підприємство ТОВ «Еконест Плюс» вже рік намагається оформити документи на розробку даного родовища піску. Натомість місцеві жителі і активісти проти.
Я проти, тому що тут красота, подивіться, який ліс, яка природа, яка вода. Не треба тут кар'єр, не треба.
Співвласник компанії, яка планує розгорнути свою діяльність з видобутку піску, Ігор Хоцький розповів, що вони опитали місцеву громаду. За його словами, більша частина людей за те, щоб на цій місцевості працювало підприємство.
Ми та фірма, яка отримала ліцензію, гірничий одвід. Це прецедент в Україні і не може скласти договір оренди. Такого ще в історії не було. Ну як таке може? Купальний сезон у нас 1,5 місяці. Як так можна мислити вузько? Ну купатися їм треба і все. Я їм ванну привезу, якщо їм треба буде.
Окрім ванни, Ігор Хоцький обіцяє створити 33 робочих місця, а заробітна плата працівників становитиме 3,5-7 тисяч гривень в місяць.
Є дві сторони конфлікту даного питання. Одна сторона конфлікту вбачає, що треба робочі місця і треба, щоб дати підприємству працювати, видобувати пісок. А друга сторона вважає і цю зону рекреаційною і вважає, що видобуток піска приведе до знищення природи і зону відпочинку.
Сільський голова за нові робочі місця. Не проти віддати під видобуток піску й інші дві ділянки, які оглянула бюджетна комісія, площею у 39,4 та 42,3 гектари, які хочуть привласнити ТОВ «Сілікор» і ТОВ «Кварц 2007».
Я як сільський голова, у мене думка, є й депутати сільської ради сюди приїхали, щоб працювало три підприємства, які отримали ліцензію на видобування корисних копалин, піску, щоб працювали всі трьох, тому що в нас велика територіальна громада, тому що нам треба робочі місця, тому що нам треба податки до сільської ради, і вони з нами всі три організації, всі вклали з нами соціальну угоду.
Як вчинити у цій ситуації, порадив заступник голови обласної ради.
Ситуація в іншому. У вас скільки людей в селищній раді?
1569 чоловіка.
Скільки домівок? Ми ж всі за демократію, обійдіть 772, візьміть особисто підписи, що громада вирішить, то і робіть.
772. Так.
Ну це було б логічно.
На обговорення долі інших двох ділянок прийшло менше місцевих жителів. У порівнянні з кар'єром, аби видобувати пісок, тут потрібно вирубати чималу площу лісу.
Я так думаю, що після того, як пройде видобуток піску, потім проведеться рекультивація, і на цим після того ми посадимо ліс. Буде повернення цієї самої землі знову ж до нас, до лісгоспу АПК, і буде посаджений ліс.
Ну, це через деякий час, але поки триватиме цей процес, як тут взагалі буде ситуація з природою?
<clears throat> Да.
Я думаю, на даний час просто-напросто ці насадження, ці сосни, вони були посаджені на бивших колгоспних лісах. Ви самі бачите, що тут великі залежи піску, і вони просто-напросто всихає зараз. Очаги кореневої губки, судинний мікоз, в общем, такі хвороби, вони дуже прогресують. І він сам за собі він зараз може випасти.
Тобто, на вашу думку, тут корисніше зробити зараз кар'єр?
Корисніше.
Останні дві ділянки, про які йшла мова, площею у 39,4 та 42,3 гектари, які хочуть привласнити ТОВ «Сілікор» і ТОВ «Кварц 2007», будуть розглядатись 22 травня на засіданні бюджетної комісії. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Чергове засідання виконкому розпочалося із виклику міліції. На які скандали витратив більшу частину роботи народний виконком. Подробиці у сюжеті.
Одна з активісток не захотіла покидати зал засідань під час розгляду дитячих питань, мотивуючи це тим, що виконком приймає злочинні рішення. Через це роботу довелося тимчасово призупинити. Дізнатися, що саме думає з цього приводу Любов Цимбалюк, журналістам так і не вдалося.
Якби я не знаю, чи це той фон, який має бути.
Представників ЗМІ активістка звинуватила у піарі влади та байдужості до соціальних питань. Коли жінку втихомирили, розпочалася робота виконкому. Серед іншого було ухвалене рішення встановити три меморіальні дошки загиблим десантникам 95-ї окремої аеромобільної бригади. Та найбурхливіше обговорення викликало питання про затвердження типового договору про організацію перевезень пасажирів на автобусному маршруті загального користування. У активістів з'явилася інформація, що транспортна компанія із Луганська подала документи для участі у конкурсі на перевезення пасажирів у місті Житомирі, причому на усі існуючі маршрути. У ході засідання виконавчого комітету цю інформацію підтвердили.
Приватний підприємець Савіцький, товариство Луганська автотранспортна компанія 0777, місто реєстрації Луганськ.
Присутні на засіданні виконкому відреагували бурхливо. Мовляв, куди дивиться СБУ та чому перевізника з Луганська взагалі допустили до подання документів.
Заборону на те, щоб такі люди приймали участь в загальному.
Згідно чинного законодавства ми не маємо права відмовляти.
Влада, у свою чергу, запропонувала зробити засідання конкурсної комісії максимально відкритим для громадськості.
Управление транспорта проработало только что заявки тех претендентов, которые подали документы. Они отписаны вручную, потому что допоздна принимались заявки. Есть эти компании, но я вам скажу больше. Сегодня мною Было предложено провести конкурс прозрачно в этой сессийной зале, пригласить всех журналистов, пригласить всех, кто хочет принять участие, и поставить свои требования к перевозчикам. То есть, если перевозчик хочет работать в городе, зарегистрирован должен быть в городе, потому что налоги должны идти в город.
Засідання конкурсної комісії мають відбутися 5 та 11 червня. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Нещодавно Житомирщину сколихнула трагічна звістка. Студентка Бердичівського коледжу закінчила життя самогубством. Активісти та рідні дівчини підозрюють, що такий вчинок дівчина зробила через сексуальні домагання директора коледжу.
Нещодавно Житомирщину сколихнула трагічна звістка. Студентка Бердичівського коледжу закінчила життя самогубством. Активісти та рідні дівчини підозрюють, що такий вчинок дівчина зробила через сексуальні домагання директора коледжу. Про ситуацію, що склалася в Бердичівському медичному коледжі, говорили на засіданні постійної комісії з питань законності, правопорядку і прав людини Житомирської облради.
Встановлено, що 1 травня 2015 року в селі Вербівка Хмільницького району Вінницької області в приміщенні житлового будинку шляхом повішення вчинила самогубство студентка Бердичівського медичного коледжу Олексіюк. Під час досудового розслідування висунуто декілька версій трагічної події, в тому числі щодо можливої причетності до вказаного злочину керівництва Бердичівського медичного коледжу.
На комісію прибуло чимало представників педколективу коледжу, які на засідання не зайшли, а стояли під стінами кабінету на поготові захистити свого директора. Його заступник, як завжди, прикривала керівника і бідкалась на активістів, які 6 травня приходили до навчального закладу з примусом написати колективну заяву проти директора.
Громадські організації звинувачують весь колектив у тому, і 6 травня у нас були присутні представники, як вони представились, і самооборони, і сектора правого, і інші організації, які, увірвавшися в коледж, поводилися брутально. Вони нам, заступникам, сказали: виходьте, то там винесемо чи вивеземо.
Педколектив коледжу навіть звернувся із відповідною скаргою до президента, генпрокурора та інших із проханням захистити їх. Натомість деякі представники обласної ради нагадали, як насправді відбувалося призначення директора Володимира Клименюка.
Тоді також питання розглядала конкурсна комісія, яка була створена при обласній раді. І конкурсна комісія, враховуючи те, що була інформація неправильної поведінки директора коледжу, пропонувала відтермінувати і допрацювати ці матеріали, але тоді також прийшов трудовий колектив, вчинив тиск на профільну комісію, і таким чином питання попало на сесію обласної ради.
Тобто, ну, ситуація майже повторюється.
Коли Клименюку затверджували повторний контракт на 5 років, проти голосував заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований.
Ще тоді виникали сумніви до етично-моральних норм людини. Ну, в мене особисто, я за нього не голосував. Ну, так сталося, що під тиском дійсно колективу, я це можу підтвердити, змусили депутатів це зробити. Але якщо хтось показує одні відеокадри, я думаю, що можна подивитись на каналі Інтер інші відеокадри, де керівник кидається на журналістів, веде себе нецензурно і взагалі людина, яка сьогодні дозволяє собі так робити і вчить дітей, це його відповідальність перед Богом і законом.
Звільнити директора медколеджу можна лише за постановою слідчого і судді. Але, за словами чиновників, якби директор був людиною моральною, то на час слідчих дій повинен був сам написати заяву на звільнення. Але він після сексуального скандалу, як завжди, пішов у лікарняну відпустку. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Гірські краєвиди Тибету та Гімалаїв, відпочинок мавп на сходах старовинних храмів Індії та палюче сонце Південної Америки. Подорожуючи світом, фотохудожник В'ячеслав Майборода зробив серію світлин та представив їх на персональній виставці.
Один із найвідоміших фотохудожників Житомира, мандрівник та викладач В'ячеслав Майборода відкрив свою персональну виставку у приміщенні обласної бібліотеки. На ній він представив творчі доробки своїх подорожей, близько 80 світлин екзотичних пейзажів та портретів.
Це невеличка мозаїка з тих подорожей за останні 10 років. Привозив з цих подорожей якісь емоції, передавав якусь інформацію за допомогою фільмів і ось цих фотографій.
Серед фотографій світлини, які зображають гірські краєвиди Тибету та Гімалаїв, відпочинок мавп на сходах старовинних храмів Індії та палюче сонце Південної Америки. Окрім цього, за час своїх подорожей фотограф зняв близько 70 документальних стрічок, які розповідають про природу та культуру унікальних місць на землі.
Враження в мене, прямо скажу, позитивні. Це вже не перша фотовиставка персональна В'ячеслава Майбороди.
На виставку завітали і учні фотографа, студенти коледжу культури і мистецтв.
Його роботи дуже мені подобаються, так як вони світлі. Він часто подорожує в Індію, він навіть зняв декілька фільмів про Індію, тому що вона дуже йому подобається і вона надихає його на краще.
Насолодитися виставкою та поринути у мандри світом очима фотографа житомиряни зможуть ще протягом 2 тижнів. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Натхнення вам та можливостей для подорожей. Тож сьогодні я ставлю крапку. У цій студії ми зустрінемося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.